Вітаю, шановні учасники. Дякую за запрошення. Абсолютно погоджуюся, що такі професійні обговорення в такому фаховому колі – це саме правильний такий демократичний шлях формування політик і нашого спільного розвитку. І те, що є така насичена програма на два дні, і знову ж вкотре в цьому залі велика кількість учасників підтверджує актуальність і необхідність такої. Єдине, про що жалкую, що, на жаль, завтра до вас долучитися не зможу, бо інтенсивна у вас програма, але завдань також є багато. Тому спробую все, що мав би озвучити, зробити сьогодні. Ми, говорячи про аграрну політику з фокусом на зерновий напрям, хотів би такі саме самих актуальних, щоб ми для себе пам'ятали і розуміли, які треба впроваджувати зміни. Таке найактуальніше фактично пов'язано з боротьбою з тіньовим, скажімо так, експортом або готівковим експортом різних типів сільськогосподарських культур. <clears throat> Це є фактично з літа, чекаємо там на розгляді президента підписання, але з літа вступу в дію оновлених прав, правил експорту. Я хотів би наголосити, що в цій частині є два блоки. Є один блок, де закон, який вже проголосований, говорить про необхідність встановлення мінімальних експортних цін на ряд продукції, перш за все зернових, олійних, там ще є мед і горіхи, де ми зараз якраз у ці дні буквально спілкуємося з профільними асоціаціями, з експертами, для того, щоб фактично виконати одночасно дві функції. Це а, встановити такий рівень, який буде відповідати ринковому, щоб не було за заниженим експорту, але однозначно і не зупинити експорт. Тому що от ми бачимо в травні, з рахуванням сезонності, мабуть, в травні буде з травні один з найбільших експортів, тому що в мирні роки травень це вже було завершення сезону. А в двадцять другому році в травні ще не було зернового коридору, в двадцять третьому році, в травні, перший зерновий коридор вже блокувався росіянами, він йшов на спад. А цього року ми бачимо дійсно травень активної роботи, і це дуже важливо, щоб ваша праця, яка це завдяки якій це відбувається, вона не була дарма, і цей механізм, він все-таки, не зупиняючи експорт, дійсно встановив чіткі правила гри. І другий е, блок, який в цьому законі, законопроекті, який очікується на підписання, це знову ж простежуваність продукції.
Однозначно, ціль не зупинити експорт, не зупинити можливість приносити валютну виручку, але разом з тим зробити такі умови, які дозволятимуть прозорим компаніям безперешкодно, що дуже важливо, безперешкодно експортувати. Тут є дві блоки, є вже одна частина в реєстрації податкової, є ще паралельно законопроект про білі компанії, ви, мабуть, чули, є дискусія, якщо фіксується певний перелік, де не має бути перевірок. А другий – це простежуваність, де дійсно має запрацювати в Державному аграрному реєстрі система, де буде прив'язка до кожного гектара. Всі офіційно ем, орендовані землі або які є на праві різного користування чи власності, Державний аграрний реєстр їх бачить, якщо права відповідно оформлені. Відповідно, можна буде по кожній земельній ділянці зазначити, яка культура там вирощується. І е, е, зараз працюємо над е, механізмом, який би дозволив об'єктивно прогнозувати урожайність. Тільки тут уже не мінімально, а максимально, щоб не обмежувати з точки зору валового виробництва. Фактично мають бути затверджуватися в розрізі культур і в розрізі адміністративних одиниць максимальні рівні врожайності по цих культур, і можна буде відображати, тобто фактично показувати, який є обсяг. І це все має спільно, синхронно працювати, знову ж не зупиняючи експорт. Це буде непросто. Ми очікуємо, що тут буде в нас дискусій, ну, я думаю, як буде зрозумілий горизонт старту, там перше липня чи перше серпня, чи яка дата, будуть, мабуть, навіть щоденні, а не щотижневі. Але знову ж, от як пан Микола описав правила ринку землі в Франції. Це ж також результат довгої кропіткої праці, ну, мабуть, вже століть в них, навіть не десятиріч, які, випро-, які випрацювали консенсусні правила гри, які всіма виконуються, всі вірять в їхню чесність. Ось тут ми фактично в даному випадку експорту і регулювання прозорості експорту тільки десь на перших етапах вибудови цих систем. Тому дійсно буде на початку складно, це може бути в тому числі проблема, але з спільними зусиллями, я впевнений, в діалозі, головне готовності адаптуватися і виправляти там, де щось може з першого разу буде функціонувати недостатньо правильно, ми її побудуємо. Тут я абсолютно впевнений. Тому з точки зору, якщо брати е, е, суто зернового напрямку і найближчих змін, То е, однозначно є ці, є ці питання. Я зразу... Так, будь ласка.
Да. Тарас Миколайович, от мене завжди, скажімо, сильно цікавило з точки зору держави. Держава встановлює правила і держава встановлює податки. Податки використовуються для того, щоб перерозподілити між тими, хто багато заробляє, і між тими, хто менше. Таким чином, держава бере на себе таку соціальну функцію. І от в цьому, з цього боку у мене таке питання: чи розглядалось, чи, може, ви не розглядали, а хтось розглядав, але в державі чули, чого не можна так спростити систему оподаткування у сільському господарстві, щоб ніхто не намагався сховатися, яке сіре зерно, яке біле. Наскільки я розумію, з точки зору трейдерів, вся боротьба йде за повертання П Д В. Якщо П Д В при експорті не повертається, то і не треба там цілий шлях такий використовувати важких дій. Чи не можна при експорті, наприклад, замінити це на налог на експорт зерна, як сировини, встановити він прозорий, і тоді абсолютно все зерно стає білим, як би воно не купувалось, з нього будуть сплачені податки при експорті.
Е, це такий правильний підхід до дискусії. Фактично в сільському господарстві є, можна розділити два типи оподаткування. Перший тип, як блок, прив'язаний до землі безпосередньо. Там, там <clears throat> якраз вдалося побудувати систему, яка менш дискусійна, тому що є єдиний податок, прив'язаний до гектара. Гектари – вимірна величина, зрозуміла, є земельний податок, якщо вони на єдиному податку. І завершився цей блок тим, що запровадили мінімальне податкове зобов'язання, яке запроваджене, яке працює фактично вже два роки. І дійсно, якщо є земля, де не оформлені відносини, щоб не сплачувати не єдиний податок, то є мінімальне податкове зобов'язання. Тому, в принципі, з точки зору первинного виробництва, там є вже досить прозора система, яку, ну, немає змісту намагатися якось обходити, що вона в будь-якому разі це мінімум, який платиться. З П Д В складніше із експортом, тут погоджуємося. З однієї сторони, ну, знаєте, експортне мито – це точно негативна річ, бо вже декілька разів було і з цим боролися, умовно, якийсь новий вид оподаткування, який би був би, треба порахувати е, певний баланс, тому що якщо просто з кожної тони, це значить, точно треба буде всім за це заплатити.
Ну, і це ж в кінцевому результаті дійде до виробника, що зрозуміло на кожному етапі. І з П Д В, в принципі, при системній прозорій роботі П Д В це не є додатковим прямим податком. Е, якщо такі, як в нас було зараз два роки, коли в багатьох випадках виробництво на рівні прибутковості або збитковості, то він не є як додатковим. А от якийсь податок з тони експорту, він буде обов'язковим. І тут є ризик, що можна в складні періоди, до двадцять першого року була трошки інша історія, в складні періоди ще більше створити складність для галузі. Тому, якщо і таку мову вести, все рівно просто з тони буде складно, треба якийсь механізм, який дозволяв би абсолютно прозоро оцінити реальний стан справ виробництва, економіку виробництва, і тоді говорити, що він платиться тільки в випадку все-таки прибутковості. А це вже знову ж <clears throat> треба ряд дій. З нашої точки зору, якщо зараз буде ця система простежуваності, буде державний аграрний реєстр, е, як пілот, що він показує, що дійсно вся земля внесена, і є об'єм виробництва, тоді, в принципі, наступним кроком можна говорити, що вже на базі цих показників, е, оцінювати економіку виробництва і, можливо, робити таку систему оподаткування, яка би була пов'язана з економікою виробництва, і далі їхати. Ну, поки що нам цю базу треба сформувати. Тому що, знову ж, якщо прямий податок, це буде зразу податок на аграрного виробника, а не кожен, не в всіх територіях з-, з-, буде мати змогу просто це заплатити.
От, Тарас Миколайович, мені кажеться, що весь і бізнес, і люди б набагато швидше зрозуміли, що таке податки, якби вони зрозуміли, що вони платять. Я прикладу таки, надам такий приклад. У мене є одна знайома, яка під час повномасштабного вторгнення виїхала з дітями до Великої Британії. Вона не, не працювала бухгалтером до цього. Вона за два місяці опанувала на іноземній мові курси бухгалтерів. На, на сьогодні працює заступником головного бухгалтера м'ясокомбіната в Лондоні. Система податкова настільки проста, що вона не потребує якихось таких знань, як у нас. У нас же, у нас же бухгалтер – це людина, яка найбільш свідома на підприємстві, з якою директор хоче порадитись. Мені здається, якби от політика держави дійшла до того рівня, де все було прозоро і зрозуміло, от експортери, вони платять податок з експорту сировини. Не хочеш платити з експорту сировини – переробляй.
Просто. Якщо взяти на землю, все достатньо просто. Держава наглядає за прибутками, які ти з цієї землі як ресурсу береш, і бере з неї податки. З виробництва, чого б там не було, це теж достатньо просто. Ти виробляєш там зерно, заробив стільки, заплати стільки податків. Коли починається це вхідне П Д В, вихідне П Д В, отам отаке П Д В, то там, зрозуміло, це створює таку галузь економіки, яка заробляє навіть більше, чим заробляють самі аграрії. От мені кажеться, що формування, формування політики в податковій сфері, в аграр, податкової політики в аграрній сфері, це б ви б знайшли такий відгук від всіх агровиробників. Це б спростило комунікацію держави і фермера і дало б зрозумілий якийсь, якийсь розвиток. Бо сьогодні любий інвестор, коли буде приходити, вони навіть іноземці, вони ж не розуміють, як у нас ці податки враховуються. Більш того, вони дуже бояться, що це корумпована система. От скажіть, будь ласка, от оце нововведення, які будуть з літа вступати, от як ви вважаєте, вони будуть працювати декілька років, чи вони не будуть такими сталими і будуть мати змогу до зменшення?
Ну, пряма норма говорить, що це запроваджується виключно на період воєнного стану. Тому надіємося, що це не буде довгостроково, ну, перш за все, воєнний стан і, і, і війна в країні. Там є пряма норма, яка говорить, що це експеримент тільки на період воєнного стану. Тому він не може бути довгостроковим. Друге, тут ви праві, що система в європейських країнах, в Британії вона схожа, тому що британська податкова система, вона ж до Брекситу відповідала європейській, вона після того не перезавантажилась, що вона трішки по-іншому будується. І насправді в європейській системі немає такої речі, як можливість блокування податкових накладних. Бо ж насправді, ну, вся складність – це про блокування і розблокування. Якщо би просто декларативним принципом, що подавалося, визнавалося як таке, і потім просто раз в десять років перевірка, то цього всього не було. Тому ми також маємо розуміти, що євроінтегруючись, ми маємо це прийняти. І, і, і наша система має бути змінена. Тому, тому як ми, як члени Європейського Союзу, не матимемо права робити такі речі, як там якісь експерименти чи блокування. Тому однозначно вступом в Є С бухгалтери також будуть е, е, в попиті, але їм жити стане легше. Тому ця система тимчасова і в тому числі через цей фактор, тому що нам в рамках євроінтеграції треба переходити на їхній підхід, а він на довірі, На автоматичній реєстрації, автоматичній реєстрації і там певних періодичних перевірках, якщо є індикатори. Тому тут, тут Європейський Союз дасть нам однозначно полегшення в цій процесі, а ці експерименти, щоб навчитися, вони короткострокові будуть.
Да, дякую. Тарас Миколайович, скажіть ще, будь ласка, от ми не знаємо, коли закінчиться війна, і всі ми працюємо на своїх містах для того, щоб вижити в першу чергу, і як ми можемо допомогти всій країні вижити також. Тому що ті, хто залишилися, ті люди, які не хочуть нікуди виїздити. От скажіть, будь ласка, чи планується від держави якісь програми фінансові чи іншого характеру, які допоможуть якраз аграріям на протязі цього часу, поки нам треба отак вижити?
Дякую за запитання. Дійсно, є ряд програм, які працюють. І, в принципі, по плану в межах воєнного стану вони мають працювати. Сьогодні, я бачу, в програмі є дискусія і буде обговорення по доступному кредитуванню. Ця програма буде далі працювати. Єдине, що через обмежений ресурс, вона все-таки фокус матиме більше на зона високого воєнного ризику, це деокуповані території, території можливих бойових дій, активних бойових, прифронтових. Що мається на увазі? Там більш пільгові умови. Тобто, в принципі, можна брати фінансування по всій території України. Для агровиробників ліміт дев'яносто мільйонів гривень, який більший по всій території України. Єдине, що більш пільгова ставка, вона в цій зоні високого воєнного ризику. Це три відсотки в обігових коштах, а на інших території вона в обігових тринадцять, в інвестиційних там сім або дев'ять. Ця програма вона планується і на наступний рік, я, я впевнений, що точно, як мінімум, ще на двадцять п'ятий рік, що вона також, як запроваджувалася, вона декларувалася на п'ять років у дві тисячі двадцятому році. Е, приймалася, тому вона до двадцять п'ятого року активно з двадцять першого запускалася. Наступне є для тих, хто хоче диверсифікуватися, тому що це певна ніша, але все одно вона прибуткова. Продовжують працювати гранти на сади і теплиці, як можливість там отримати є до, від семи до десяти мільйонів гривень. Хто хоче диверсифікувати своє виробництво, ця програма продовжить працювати точно цього року, коштів є достатньо, постійно ці заявки приходять, ми їх підтверджуємо, гранти видаються, люди закладають сади, будуються, на це можна розраховувати.
Також е, працювала минулого року і цього року працює, наприклад, поточна погода знову ж підтверджує актуальність, е, державна підтримка меліорації. То ті, хто будують чи відновлюють системи зрошення, ми розуміємо, що це зараз не тільки про південь, це актуально в багатьох регіонах, є кошти, е, і можна буде отримати до п'ятдесяти відсотків компенсації е, вартості витрат, а в перерахунку це десь виходить близько двадцять шість тисяч гривень на гектар систем, систем зрошення. Ця програма також є, вона працює, продовжить свою роботу в поточному році, я думаю, що і в наступних, тому що, знову ж таки, диверсифікація ризиків в даному аспекті важлива. Ну і це крім того, що є ще ряд програм Мінекономіки, які в тому числі впливають на агровиробників. Це компенсація вартості вітчизняної сільськогосподарської техніки двадцять п'ять відсотків. Вона відновлена з цього року, вона, до речі, поширюється і на елеваторне обладнання. Цим активно користувалися, хто за елеваторне обладнання купували до двадцять першого року, тому це також в рамках цього форуму актуальне. І там є програма по ті, хто так більш комплексно хоче підходити, індустріальні парки, компенсація вартості підведення, підключення до критичної інфраструктури, тобто до енергетики, доріг, інших речей, забезпечення таких комунікацій в індустріальному парку також компенсується за рахунок держави, крім того, що там є податкові пільги. Тобто це такий набір е, мінімальний, з врахуванням потреби, але знову ж з врахуванням наявного ресурсу, який виділяється, який доступний цього року.
Дякую. Є у мене ще таке цікаве питання до вас, до вас, людини, яка з досвідом. От скажіть, ви знаєте, що в різних країнах по-різному держава підходить до забезпечення продовольчої безпеки. Є різні підходи і яким чином держава політично контролює ці процеси. Разом з тим, ми знаємо, що багато, у тому числі європейських країн, мають обмеження для сільхозвиробника у розмірі господарства. Наприклад, у Франції це дві тисячі гектарів. Це максимальна кількість землі юридичної одної особи. Середня сто шістдесят гектарів. От скажіть, будь ласка, чи не розглядається державою вибір якогось напрямку збільшення земельного банку для компаній, чи навпаки зменшення? От держава не планує поки нічого такого робити, чи є якісь плани?
Дякую за запитання. Е, в нас фактично так, за двадцять років, тому що вже після завершення розпаювання фактично такий відновлення, розвиток розпочався на початку двохтисячних агровиробництв. Тому за ці двадцять років сформувалася, так ми собі нагадали, певна система взаємовідносин. На сьогодні вона виглядає так, що близько десяти відсотків продукції виробляється те, що в нашому розумінні дрібні виробники, це все рівно в багатьох європейських країнах рахуються великі, тому що це середня там площа п'ятдесят-сто гектарів, але в нашому випадку це дрібні виробники. Потім близько двадцяти відсотків виробляється, опрацьовується великими компаніями, це, що в нас називаємо ми як агрохолдинги, умовно більше десяти тисяч гектарів обробітку. І дві третіх, близько шістдесят п'ять відсотків, дійсно обробляється таким середнім сегментом, площа якого варіює в межах двох-трьох з половиною тисячі гектарів, в залежності від регіонів, інших, які сформувалися як підприємства. То перше, дійсно, у нас така палітра досить широка. В європейських країнах в більшості випадків це одна лінія дрібних фермерів, десь просто це двадцять гектарів, десь тридцять п'ять, але одна лінія. А, тепер, чи в цій частині, які ми бачимо тенденції? То ми бачимо тенденції, що а, в, такі землекористування великих компаній трошки зменшується, що воно було двадцять п'ять відсотків, зараз близько двадцяти відсотків. Цей середній сегмент, він трішки зростає, а дрібніші фермери не змінюються, в тому числі причина, тому що їм разово в дев'яностих роках видавали ці землі в постійне користування, і після того більш такого не було, тобто, в принципі, ресурсу немає. Чи е, необхідно рухатися в сторону дрібного? Ну, це фізично і фінансово неможливо. Тому що ми маємо розуміти, що в Європейському Союзі середній рівень дотацій від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот євро на гектар. І якщо ми говоримо, що двадцять мільйонів, наприклад, гектарів земель, це зараз у нас двадцять два доступних, з деокупованими це двадцять сім двадцять вісім мільйонів. двадцять два мільйони, і ми говоримо про, там, хай середня триста євро на гектар. Ми розуміємо, що це там, які декілька, сім виходить, сім-вісім мільярдів євро тільки бюджет мінімум. Ну, таких коштів немає і не впевнений, що в тому числі це може бути доступні такі ресурси в межах Європейського Союзу. Це тільки мінімум прямі, а ще й на тваринництво, на інші. Тому В цій частині свідомо рухатися до обмеження з точки зору максимальної площі немає змісту. Чи є зміст стимулювати укрупнення? Ну, з нашої точки зору, ці підприємства середнього сегменту є досить самодостатніми, можуть бути економічно ефективними, і якось стимулювати їх збільшення, укрупнення також немає змісту. Тому фактично залишаться програми, які будуть підтримувати найменших. Все рівно для точ-, з точки зору сільських територій важливо, щоб цей сегмент був присутній. І якщо його не підтримувати, то може бути ймовірність його зникнення. Тому, наприклад, і цього року є програма для знову ж виплати на один гектар. Фермери, які обробляють до ста двадцяти гектарів, вісім тисяч гривень на деокупованих територіях, і зараз, надіюсь, в червні запуститься чотири тисячі гривень на інших територіях. І так само ті, хто до ста корів тримають, по сім тисяч гривень на одну корову, і там вівці, кози, такий сегмент. Тому в межах оцих десяти відсотків політика їх підтримки залишиться, тому що це важливо для сільських територій. Але розширювати це складно, бо немає ресурсу, і, відповідно, е, е, стимулювати їх збільшення і не підтримувати теж не будемо, бо сільські території все-таки потребують цих фермерів, і це дуже важливо.